Тарас – військовослужбовець. З передової чоловік повернувся у 2024 році. Зараз продовжує службу із захисту повітряного простору України. У Центрі життєстійкості Житомира на груповому занятті із каністерапії чоловік отримав завдання із закритими очима провести собаку породи Джек Рассел Тер'єр між стільцями. Тарас говорить, що спілкування з собаками подарувало йому позитивні емоції.
Море позитиву, приємні люди, собачки. Ну, все круто, дуже сподобалось. Давно такого не було, таке враження, емоції, емпатія до собаки. Тобто такий конект відбувається. От, дуже цікаве відчуття.
Ну, собака дуже лякає. Вона ж, ну, так же само, як людина, вона ж співчуває, так же само дивишся на неї, вона ж хоче що сказати, ти розумієш неї. Ну, я так думаю, що вона більше розуміє, даже, чим, мені кажеться, людина деяка.
Катерина Стрілець, викладачка кінології Житомирської академії поліції, каже, що після спілкування з тваринами знижується рівень гормону стресу кортизолу. Людина легше йде на контакт. Кінологиня говорить, що для групових занять із психоемоційної підтримки військовослужбовців вправи розробляли разом із психологом.
Психолог, да, вона працювала над цими вправами, тобто вона казала, що вона хоче побачити. І там безпосередньо, ну, щоб довіряти собаці, то собака проводила, ну, біля стільчиків, але таким чином людина проходила. Дуже подобається безпосередньо грати з м'ячем. Подобається дуже якісь трюки, якусь безпосередньо команди слухняності виконувати. Це завжди військовим дуже подобається взаємодіяти таким чином.
Лілія Соколюк, керівниця Центру життєстійкості в Житомирі, говорить, що за понад рік роботи центру заняття із каністерапії для військових тут відбулося вперше.
Саме взаємодія із тваринами, психосоціальній підтримки, це відбулося вперше. Військовослужбовці у нас проходять групи психологічної підтримки, тому вони були запрошені за бажанням, хто хотів би поекспериментувати, трішки повзаємодіяти із песиками. Також ми співпрацюємо із поліцією охорони, і ті ветерани, які працевлаштовані зараз в цю організацію, вони також отримали таке запрошення і мали змогу доєднатися до нашого заходу.
Безумовна любов і підтримка собак, вона є дуже цінною для людей, які повертаються із зони бойових дій. Це дає їм можливість відчувати себе потрібними, не такими самотніми і не такими ізольованими. Під час спілкування із тваринами виробляється гормон серотоніну і окситоцину, що позитивно сприяє на зниження напруги.
Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.